Вітаю, шановні глядачі на каналі Любові Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях Тетяна Гай. Поговоримо про погоду у Криму. Кажуть, там штормило, як і на Донеччині, і на Луганщині. Чи справді удар Шторм Шедоу по Донецьку знищив важливих офіцерів Р Ф? Які наслідки ця атака матиме для ходу війни?
Мої вітання, Люба. Рада вітати всіх глядачів каналу Любові Завальнюк. Давайте подивимось, що ж це така за штормова погода на Донеччині.
Угу.
Чи справді? А, так, дивіться, що я хочу сказати. Що я бачу зараз по картах. Так, дійсно, було знищено багато чого і кого, але не в повній мірі, в якій би хотілося.
Угу.
На жаль. Але тут я бачу дуже таку цікаву карту. Карта Мир – це завершальний аркан у нас старших таро, що каже початок кінця. Почалося. Тобто, що ми бачимо, ми говорили, що Запорізьку і Херсонську область уже найближчим часом орки віддадуть нам добровільно, то за Донецьку і Луганську потрібно буде поборотися. І це вже початок. Початок кінця. І що я бачу? Ще тут цікаві карти показують. Ну, тут карта закоханих по ударах, це для нас.
Угу.
<laughs> Що ем, в цьому місяці це ще не останній удар по об'єктах в цьому регіоні, та й не тільки в цьому, Люба.
Липень буде гарячим. Е, якою буде відповідь Росії на нові атаки Шторм Шедоу по командних центрах? Чи є ризик ескалації? Нагадаю, що сьогодні Сирський заборонив масове скупчення військових.
Чи буде відповідь? Відповідь буде. Але ми вже її чекаємо, ми готові до цієї відповіді.
Mm.
Готові ми, але буде. Будуть і влучання, бачу і пожежі, бачу і займання. Ескалація конфлікту чи можлива? Я бачу, що все-таки так. Дивіться, тут ідуть карти, карта сили, карта туз жезлів, карта ресурсу, король пентаклів. На жаль, так. І це буде найближчі два тижні.
Угу.
Тут явно, ясно показало і точно часовий період.
Були прильоти і в Криму.
М-м.
Скажи, будь ласка, чи буде знищено найближчим часом, чи може вже знищено командні центри і ключові об'єкти у Криму?
Бач, знову початок кінця. Бачиш, знову ті самі карти. Але, на жаль, дивись, тут іде трійка мечів, трійка пентаклів, що каже ні, частково. Але знову ж таки, липень буде гарячим для Криму. Це я бачу по картах семірка чаш, і яка вказує нам на липень, і вказує про таємний задум з нашої сторони, і реалізацію цього задуму. Тож липень буде дуже цікавим місяцем для цих таких регіонів, які вже думали, що їм безпечно.
Е, також сьогодні наші дрони, або не наші дрони, хто його знає, карма прилетіла до Іжевську. Е, скажи, будь ласка, чи є найближчі тижні висока ймовірність повторної великої атаки дронами по Іжевську, Казані чи іншим стратегічним об'єктам Російської Федерації?
Мені так подобається, коли ця карта випадає як закохані із, з, з нашої сторони. Але вона не просто закохані, вона нам каже, так, ви отримаєте бажане, те, чого так хочете. І я хочу, знову падає карта мир, що каже нам про початок кінця. Ми вже його можемо бачити.
Угу.
І тут дуже така цікава йде карта, король пентаклів, який каже, не лише дронами, не лише.
Угу.
Тобто буде і потужніша зброя використана проти рашки, проти мирного населення, проти стратегічних об'єктів, таких як школи, садочки. Це ж стратегічні об'єкти, по яких били в нас. Це люди, це парки. Буде найближчим часом, вже в липні. Я бачила цей момент, кінець червня, трошечки відтягнулось, тому що знаємо, такі події, вони не можна день в день сказати, тому що там дуже багато важелів впливу на ці події. Але це змінить ці удари, туз пентаклів, королева мечів, змінять ситуацію у війні. Ще раз наголошу, не мирні переговори, які неможливо зробити з ворогом, не якісь угоди, а саме ці удари.
Чи зможе Служба безпеки України в липні провести успішні операції, щось на кшталт павутиння?
Слухайте, знаєте, що мені зараз кажуть? А наші вже в Кремлі. Коли ти задаєш мені за це запитання, і мені зараз, от я ж от коли от я бачу такими флешбеками, ще до того, як тасую карту, як налаштовуюсь, і мені кажуть, а наші вже в Кремлі. Ану. <laughs> Боже, які гарні сьогодні у нас розклади.
Вже як та паутинка. І зараз мені пок... <laughs> Ну, дивись, ну, ну Люб, ну я ж не витягую. Оте, що було паутинка, тут іде як трійка пентаклів.
Угу.
Тобто це ніщо було. Проти того, що готує наша Служба безпеки. Тому що тут було трійка пентаклів, це паутинка, і король пентаклів. Це те, що готує зараз. І не лише готує, а і реалізує в липні місяці наша Служба безпеки. І дивись, то нам дуже знов приємно. Сьогодні у нас цілий день карта закоханих, карта мира, карта зміни ситуації.
Угу.
Дуже влучно підібрала, Любочка, питання, щоб, знаєш, не лише проглянути удари небезпеки, а й показати, що наш народ не спить.
Крим, Донецьк, Луганськ. Яке майбутнє окупованих територій? Чи говорить енергетика карт, що Україна отримає новий шанс для просування в Криму вже в цьому році?
Дивіться, не вирішено ще питання. Так, будуть цікаві операції в Криму, так, будуть знищення певних військових об'єктів, як от воно йде. Але дивіться, тут іде трійка пентаклів. В Криму, на жаль, поки що отаких перспектив я не бачу.
Угу. Угу.
Зміни там до кінця року відбудуться, і ми їх побачимо.
Он понесеться по імператору.
Да, дуже швидко, дуже активно знову мені кажуть про початок війни в Криму.
Угу.
Саме в Криму.
Угу.
І там буде дуже жорстока війна. Там дуже велику участь прийматиме, прийматиме корінний народ Криму. І будемо спостерігати дуже цікаві моменти.
Так. Що є зараз найслабшим місцем окупаційної влади в Донецьку та Луганську?
О, цікаво. А ну давайте подивимося. Відсутність ресурсу зразу йде. Бачиш, відсутність ресурсу.
Угу.
Тобто їм що обіцяли? Що зараз їх там будуть російською мовою снабжати з ніг до голови?
Угу.
А зараз, по суті, відбувається з ними щось те, що з Придністров'ям. Вони починають занепадати, загнивати.
Угу.
І ти знаєш, підтвердженням от того, що показують карти, це відеоролики, які часто там попадаються в TikTok, да, коли у них навіть банери не мінялися уже десять років, які там висіли колись, там, не знаю, хто зна коли.
А зачем?
А навіщо?
Щось змінилося? Нічого не змінилося.
Ну, нічого не змінилося. Також я бачу не, і через нестачу ресурсу неправильне прийняття рішень.
Угу. Угу.
Але тут ще є але. Вони однаково вважають ті, хто лишився там, ті, хто прийшов туди, що так, що так найкраще, що це зона комфорту, що так добре.
Угу.
Розумієш? Тому гнати їх треба в шию звідти.
Чи зможе Зе Се У цим скористатися?
Не одразу. Не якось мені показує протягом пів року. І е, зараз випрацьовується стратегія. Тому що розуміють наші, що так, знаєш, як вони там укорінилися, ніхто так просто не віддасть і звідти не піде.
Угу. Угу.
Тому зараз будується стратегія хороша, продумана на плани, які будуть реалізовуватися через півроку, почнуть реалізовуватися.
Угу.
Ну і як ми говорили, Донеччина, а потім Луганщина.
Чи зможе Україна до кінця року повернути хоча б один із регіонів – Крим або Донецьк, або Луганськ? Чи частково якось повернути територію?
Крим ні. Донецьк задум тільки, але як вони будуть це робити, повернення не бачу. Луганськ дуже швидко, якось на початку наступного року, але ні. Тобто підтверджую ще свої слова, що я бачу в цьому році повернення Херсонської та Запорізької областей.
Які українські міста зараз перебувають у найбільшій загрозі від нових балістичних обстрілів у липні?
Київ. От тут Київ – це взагалі, це центр. Дивіться, дивлюся, Київ, почала з центру, і мені тут іде туз мечів і карта дьявола.
Угу. Угу.
Львів.
Угу.
Удар буде. Одеса. Дуже багато влучань, дуже багато, ну, трагедій буде, будуть дуже бити по Одесі, це якщо взяти липень.
Угу. Угу.
Взагалі багато по Західній Україні мені будуть ще прильоти. Житомир, Рівне, Луцьк.
Угу.
Це, що я бачу, і е, повторимося, загроза для Вінниці. Зараз в липні є загроза для Вінниці, місто, яке б, здавалося, стоїть е, все ж таки в спокої, в певній безпеці.
Спокій.
Зараз буде загроза. Повторюся, Люба, прогнозом, що це буде не якийсь об'єкт, а це будуть саме жилі будинки, де знаходяться люди.
Скажи, будь ласка, чи, змо... чи загрожує Києву велика нічна атака в період з першого по десяте липня?
І не одна. Не одна нічна атака.
П П О впорається?
Влучання будуть, руйнування будуть. Але ще раз нагадаю, хто дивиться мене постійно знає, що коли я кожен раз після кожної атаки я запитую, ну це вже та атака, яка була страшна, тому що кожна, ти знаєш, Люба, страшніша від іншої, від попередньої, страшніша, потужніша, комбінованіша, інші тактики.
Угу. Угу.
І мені кажуть, ні.
Те, що, те, що відбувається вночі, навіть на одному рівні не стоїть з тією трагедією, яка відбудеться в Києві вдень.
Сумщина, північ, ймовірний наступ Р Ф? Чи здійснить, чи дійсно російське скупчення біля Сум є частиною плану великого наступу? Чи це просто інформаційна лякалка?
Як завжди, лякалка. Дуже така. М. Дивіться, не бачу я наступу. Не бачу. Обнулення йде, недостача ресурсу. Справжній страшний ресурс зосереджений не на Сумщині.
Угу.
І на рахунок Сум і Сумщини я тут бачу тільки удари, вони будуть бити.
Угу.
От чого варто боятися найближчий тиждень Сумам і Сумщині – це ударів ворога.
Скажи, будь ласка, чи є загроза прориву російських військ через Сумську чи Харківську область у липні або серпні?
Дивись, бачу багато м- загибелі людей, бачу, є небезпека з моря, але я не бачу, щоб був взагалі наступ. Нас зараз дуже лякають наступом то на липень, то на серпень, то на, е, на осінь. Так, на осінь ворог готує. Я бачила, наступ готує. Але через ті події, які відбудуться, які не залежать ні від кого, ну так складеться рок, рокова подія. Ворогу не вдасться реалізувати свій план. Я не хочу лякати, хочу зараз людей... Ем, ну, роз, з, так, це зрозуміло, що багато військових аналітиків, ем, опираючись на свій минулий, до, ну, на минулий досвід, так, не на свій, а на досвід, який можна проаналізувати, попередніх війн робить такі висновки. Але цю війну, її закінчення не може спрогнозувати жоден аналітик, тому що так, як Україна переможе в цій війні, неочікувано буде не для кого, Люба. Ти сама знаєш, не забувай, скільки, крім Зе Се У, крім а, о, розвідки, ну, всіх спецслужб, не забувай, скільки майстрів і практиків працюють в Україні над перемогою України.
Угу. Розвідки.
Не забувай, скільки місць сили, які активізують практики через певні ритуали, через певні роботи, зараз задіяні.
Угу.
І вони пробудили силу, яка не дасть уже тягнути цю війну, так як її тягнуть. Скільки разів вже можна було її закінчити. Невигідно, не дасть. І я бачу зараз це, що не буде ніяких наступів, не варто їх боятися. І попри всі розмови аналітиків, ну вони опираються, ще раз кажу, на досвід.
Угу.
Не буде війна тривати роками. Не буде. Повірте мені, мої хороші, буде зовсім інакше, неочікувано. Але в будь-якому разі я хочу, щоб ви знали, що Україна в цій війні вже перемогла. І скоро про це дізнається весь світ.
Чи збережеться на найближчі три місяці стратегія активної оборони Зе Ес У? Чи, може, ми перейдемо до контрнаступу?
Ой. Я бачу зміну ситуації, я бачу контрнаступ. Уже найближчим часом, і він буде дуже потужний.
Чи може несподіване військове посилення з боку союзників, яке дозволить Україні змінити хід війни цього літа?
Союзники. Ха, а їм прийдеться. А в них не буде вибору.
Ох, як... А ну, давай, що ще, що ще по місяцю приховано?
А тепер, а тепер дивися, у них не буде вибору. Дивись, дати нам дозвіл. А ще раз скажу, а знаєш чому? Тому що загинуть. Завжди їм на наші смерті таке враження, як наші українські люди не складають для них ніякої цінності.
Угу.
І так воно є. Тому що прагматично. А, і я хочу сказати, що зараз оця рокова трагедія приведе до загибелі тих людей, як би це цинічно не звучало, буде, які життя яких будуть цінні.
Угу. Угу.
І вони так трошечки присядуть. І присядуть не трошечки. І ми отримаємо підтримку. Підтримку, давай, у вигляді чого? Ну, здолати ворога. Тут навіть такого швидко, тобто військовий, військовий дозвіл.
Угу.
Сказати, що нам дадуть прямо якусь таку допомогу. Ні, але в нас за три роки ми вже накопили свій ресурс, ми маємо свої розробки, свою зброю.
Угу.
І це дозволить карта помірності.
Угу.
Нарешті, як ти кажеш, зробити суттєві зміни в ході цієї страшної війни.
Чи буде, яка буде роль західної зброї, зокрема далекобійної, типу Атакамс чи нових Шторм Шедоу у найближчому етапі війни?
Знову ті карти. Неочікувана роль, хороша роль. Багато будемо використовувати зброї партнерської приховано. Ой, знаєш, така, така дурна, така дурна, а звідки це воно взялось? Отак, знаєш, тому що не дозволяють її, ну, якісь закони, можливо, якісь норми не дозволяють використовувати її відкрито.
Угу. Угу.
Але ми будемо використовувати її приховано. Тож, дуже гарні карти я бачу зараз, коли ми дивимося це питання.
Чи відбудеться повномасштабне загострення на Сумському та Харківському напрямках цього літа?
Сумський. Сумський, навпаки, стишення. Харківський. Слухай, Харківський теж.
Угу. З чим буде пов'язано?
Дивися, за цією подією, яка дасть нам дозвіл. Бачиш?
Угу.
Дуже чітко карти показують. Тобто воно вже десь ось-ось, Люба, ось-ось.
Чи буде у серпні хоча б один прорив З С У на півдні чи сході, які змінять динаміку війни?
Прорив ЗСУ. Дивись, за серпень м, важко ще казати, тому що, тому що я бачу це в липні.
Давай на липень.
А, на сході чи буде прорив. Важкими втратами, тож не забувайте, мої любі, про донати, але дивись, імператор. Чого бути? Чому бути?
Того не минути.
Того не минути. Тож так. Слухай, от ти знаєш, тут і страшний суд, і от взагалі ми зараз дивимося розклади, так?
Угу.
Так, ворог уже б'є з тих потуг. А нам, може, так ми з тобою там говорили, знаєш, там про Одесу, про інші міста. Знаєш, кажуть, поляки пшисько єдно. Вже настільки вони думають, ти знаєш, от вони якісь такі трошки, знаєш, як, як дурненькі, як вони, не то вони не вивчають наш менталітет. Я розумію, що вони вже більше ста років і голодоморами, і е, через е, такий там розстріл різної інтелігенції, в тому числі розстріляне відродження, вони намагаються максимально нас зневірити, е, якби наш дух, е, я не знаю, як сказати, зробити слабким, послабшити наш дух. А вони з кожною такою подією, з кожною такою подією, а, тільки посилюють і роблять нас просто непереможними. Що я ще хочу сказати на рахунок історії, мої хороші, завжди казала, прочитайте, будь ласка, історію хоча б за останні сто п'ятдесят років. Далеко йти не потрібно. І поцікавтеся, кажуть, от знаєте, дивіться, Одесу, як б'ють Одесу, як б'ють Київ, як б'ють Харків, він живе уже в цій боротьбі, Херсон. Вони зламались? Ні. А тому що там живуть корінні українці. Можливо, я зараз трошки, я не хочу зараз нікого образити, чому так швидко забрали Донецьк і Луганськ. А тепер почитайте історію, де найбільше було голодоморів, розстріляного відродження, інтелігенції, яких знищили там корінних українців. Це такий початок, далі вони не дійшли. І почитайте, мої хороші, хто такі власівці, яких заселили на ті території,
Угу.
які, від яких навіть українським духом і навіть, і знаєш, якогось аромату немає. Почитайте просто, хто такі власівці. І все стане зрозуміло. Тут все можна, можна дивитися прогнози на картах, можна дивитися прогнози якісь військові, так, політичні, але є історія. Історія, саме хід історії впливає на події, які ми переживаємо сьогодні.
Яку роль гратиме Чорне море та Крим у сценарії найближчих місяців? Чи є шанс на військові або партизанські прориви?
Я не бачу, що Чорне море грає якусь роль, принаймні найближчі три місяці. Мені кажуть, суть, від, суть в іншому. Не Чорне море. Не бачу я там партизанських якихось проривів.
Чи є енергетичний потенціал для переломної точки в цій війні саме в цьому році? Чи основний перелом зміщується на наступний рік?
Однозначно в цьому. Тут навіть сумніву нема. От навіть дивлюсь наступний рік, наступний рік уже йде зоряне небо. Все вирішено, все ясно, все чітко.
Тетяно, я тобі дуже дякую, дуже гарно у нас вийшов ефір. Шановні глядачі, якщо вам сподобалося, будь ласка, задонатьте по серцю. Зараз ми збираємо на авто для наших військових, на бойового коня, який буде допомагати нищити ворога. Тому, будь ласка, в описі до цього відео є посилання. Задонатьте, суму збору триста тисяч гривень. Віримо, що ми зможемо зібрати. Дякую, Тетяна. Дякуємо нашим З С У.
Побачимось.